В цей час у міському палаці мистецтв «Зоря» відбувається фінал загальноміського конкурсу «Студенти мають таланти». Участь у ньому беруть представники 22 вищих навчальних закладів міста. За словами організаторів, через велику кількість учасників фінал поділили на два етапи. Перший відбувся о 15-й годині сьогодні. На ньому побував Роман Гах. Тож про таланти вінницьких студентів наш перший матеріал.
Ми в міському палаці мистецтв «Зоря». Тут за декілька хвилин розпочнеться перший з фіналів загальноміського конкурсу «Студенти мають таланти». На вході до зали усім глядачам роздавали ось такі талони. Тут є графа, куди глядачі вписують той номер, який їм сподобався. Переможець призу глядацьких симпатій отримує 5 тисяч гривень у подарунок. Цей призовий фонд формувався з вилучених за квитки грошей. Вартість одного – 10 гривень. Поки глядачі заходили до зали, ось таку картину можна було побачити за кулісами. Це до виходу на сцену готуються представники транспортного коледжу Ірина Ільченко та Дмитро Слободяник. Їхній виступ відкривав конкурсну програму.
Ми вже доволі багато років танцюємо разом, тому так як такого хвилювання немає, адже 12 років, я думаю, це вже доволі немало. Я думаю, ми справимося з цією почесною місією, яку на нас, напевне, наклали судді.
Важливо для того, що студенти можуть себе якби показати свої ну, там, можливості, де вони займаються, ну, свої таланти.
Ірина та Дмитро виконали танець фламенко.
Минулу суботу був півфінал, в якому університети, технікуми, коледжі приймали участь. Вони подавали нам на розгляд журі три номери, а ми вже з них вибирали один, який буде проходити у фінал. І саме вони сьогодні будуть представляти свій університет. У нас відбувається два концерти, два фінали. В першому концерті 11 учасників і в другому теж 11 учасників.
Учасники першого фіналу презентували вокальні, хореографічні, інструментальні номери та номери оригінального жанру. Окрім призу глядацьких симпатій, журі обере переможців у 4 номінаціях. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».